Екскурсія для школярів до медіа вже стала доброю традицією, адже охочих побачити закулісся телебачення, радіо та дізнатися про сучасні технології завжди чимало. Сьогодні учні Мукачівської школи №20 відвідали одразу кілька цікавих локацій: телеканал «Перший Закарпатський», радіостанцію «Захід ФМ+» та компанію ДВС, яка забезпечує майже все Мукачево стабільним і безперебійним інтернетом.
Всіх вдома є інтернет, правда?
Так.
Різні провайдери, різні пристрої. Що ви в інтернеті частіше за все робите?
Roblox.
Roblox. А ти що робиш там?
У мене тато у вас підключив Wi-Fi.
От бачите.
Особливою частиною програми стала екскурсія на радіо. Ведуча Веруня Говоруня провела школярів у світ ефіру, розповіла про роботу ведучих та звукорежисерів, показала, як створюють програми і виходять в ефір.
Сьогодні завітали в таку величезну компанію, яку можна вільно назвати медіахолдингом, тому що сьогодні ви зрозумієте, як працює радіо, сьогодні ви зрозумієте, як працює телебачення, сьогодні ви зрозумієте, як працює інтернет.
Діти змогли не лише почути цікаві історії, а й відчути себе справжніми учасниками медіапростору.
Всім привіт! Ми учні школи номер 20. Сьогодні ми почули і побачили, як працює радіо Захід ФМ+. Нам дуже сподобалось.
Такі заходи допомагають школярям більше дізнатися про професії журналістів, операторів, ведучих, а також зрозуміти, як працює телебачення, радіо та інтернет-сервіси, без яких неможливе сучасне життя. Екскурсія подарувала дітям багато нових вражень і стала ще одним кроком у формуванні їхнього світогляду та зацікавленості у медіасфері.